Всім привіт! Сьогодні я продемонструю вам найпопулярніші 55 ігор, які можна зробити у програмі Scratch Online. А розпочну я із гри Angry Birds, де ми будемо запускати птаха по мішеням, а після кожного пуску ми матимемо нову спробу запуску. Кількість вибитих мішеней буде підраховуватися. У грі про гелікоптери можна опанувати механіку обертання одного об'єкта відносно іншого. Нам потрібно переправити ящики із одного берега річки на інший, не опускаючи їх у воду. Я намагався візуалізувати амортизацію коліс автомобіля, щоб по максимуму використовувати площину сцени. Коли колесо наїжджає на перешкоду, то авто піднімається. У грі Pac-Man ми збираємо монети, уникаючи перешкод та кажанів. При доторканні до них ми розпочинаємо нову гру. У розважальній грі Свинка Пепа ми можемо стрілочками піднімати та опускати стекло, збільшувати чи зменшувати швидкість, а також змінювати день на ніч та включати і виключати фари, а нашу швидкість буде показувати спідометр. У лабіринті Венздей ми мусимо уникати перешкод, збираючи всі віолончелі. За допомогою такої гри можна опанувати перехід гравця між рівнями та взаємодію його з іншими об'єктами. Налаштування симуляції водія за кермом може дати нам уявлення про плавне обертання об'єктів. У грі ми їдемо та збираємо монети. Також симуляцію 3D можна візуалізувати за допомогою гри Ковбой 3D. В цій грі ми, керуючи конем, уникаємо перешкод у вигляді каменей та вражаючи мішені та кактуси, намагаючись не наїхати на них. Я також намагався створити симуляцію танків 3D. Ми маємо динамічно змінні образи об'єктів у залежності від цілісності техніки. Керування здійснюється за допомогою стрілочок та мишки. Ми можемо їхати вперед у тих випадках, коли перед нашою технікою немає інших танків чи мельниць. Найнезвичайнішою симуляцією 3D для мене виявилася гра Лабіринт 3D, у якій нам за визначений час необхідно знайти вихід. А чим далі від нас знаходиться стіна, тим вона меншого розміру та темнішого забарвлення. Гра літаки призначена для двох гравців на одному комп'ютері. Ми можемо літати, змінювати швидкість та знешкоджувати супротивника, після чого буде оголошено нову гру. Також я додав спрощену версію, яку діти можуть встигнути створити протягом одного уроку інформатики. Ми можемо реалізувати і інший варіант гри про літаки. В ньому ми будемо обмежені площиною сцени, а при доторканні до меж будемо відбиватися. Гра також розрахована на двох гравців. Автомат газованих напоїв дає нам можливість закинути монету та отримати колу. У грі про танки ми можемо їздити, повертати башню та руйнувати перешкоди у вигляді ящиків. Проти нас буде грати налаштований бот, важкість якого ми будемо контролювати, змінюючи його швидкість пересування та кількість пострілів за хвилину. Наша техніка матиме декілька типів образів та динамічно змінюватиме їх в залежності від цілісності. Також цю гру можна модернізувати, змінивши налаштування зеленого танку шляхом видалення скриптів бота та додавши керування із клавіатури, тобто гра буде розрахованою на двох гравців.
Ми можемо створити гру про футбол, у якій кожен гравець може керувати тільки своїм персонажем та намагатися забити більшу кількість голів. Казино дає уявлення про випадкові числа, а візуальне оформлення робить гру азартною та яскравою. Ми можемо змінювати вірогідність перемог, змінюючи налаштування у скриптах. Поринути у ностальгію ігор на приставці можна, створивши аналог перших ігор про танчики. В ній ми мусимо змагатися із ботами, захищаючи свою базу. Geometry Dash – це гра про постійне подолання перешкод у вигляді шипів, в ній можна змагатися, хто довше зможе протриматися. Ми маємо змогу візуалізувати фізичне явище обертання космічних тіл одне навколо іншого у вигляді Сонця, Землі та Місяця. Більшу кількість планет я не створював, щоб картинка була максимально великого розміру. Стрілочками ми можемо змінювати швидкість обертання. Також є змога створення програми для малювання, аналогічної Paint. Ми обираємо потрібний колір та малюємо. Піксельна змійка буде збільшуватися в довжину при збиранні фруктів. Нам слід уникати меж сцени та не доторкатися головою до хвоста. У стріляльці на одного гравця ми уникаємо ботів, наш персонаж керується стрілочками та мишкою, а паралельно в грі іде підрахунок вибитих противників. Також можна створити стрілялку-платформер на двох гравців на одному комп'ютері, а постійний підрахунок кілів визначить переможця. Ми можемо запрограмувати Теслу на включення габаритів та відкривання дверей. Додатковою цікавинкою можна налаштувати автомобіль на виконання танцю. Подібну гру можна створити на уроці інформатики, якщо робити простішу механіку дверей та світіння фар. У платформері Red Box нам потрібно зібрати всі монети, уникаючи ботів. Також можна зробити схожу гру, у якій наш персонаж отримає колір того круга, до якого доторкається. У програмі Scratch ми можемо візуалізувати ріст рослини та керувати ним, натискаючи на стрілочки. У грі Flappy Bird ми птахом долаємо перешкоди та намагаємось побити власні рекорди в часі. Симулятор Windows 11 дає нам можливість понатискати на кнопочки. Фонова картинка змінюватиметься один раз у 5 секунд. В гру додано програму малювання Paint. Також я додав в гру танчики, тобто в Scratch реалізовано можливість створення однієї гри всередині іншої. Дослідити налаштування плавного ходу можна в грі про кораблик, швидкість якого буде поступово збільшуватися чи зменшуватися в залежності від нашого керування, а не відразу їхати швидко чи зупинятися. Ми можемо налаштувати робота-пилососа, який автоматично буде їздити без нашої допомоги та збирати сміття. У грі Mario реалізований платформер, у якому ми можемо вибирати із ящика гриб, той у свою чергу має траєкторію руху. Я спробував створити гру із механікою, схожою на першу версію GTA, де ми можемо бігати пішки чи сідати у довільний автомобіль та їздити, залишаючи його у іншому місці. Також реалізовано фізику зіткнення, щоб ми не змогли заїхати на сусіднє авто чи траву. Щоб ви змогли розібратися із механікою роботи такої гри, я створив її спрощену версію.
Двом людям позмагатися дасть можливість гра пінг-понг. При кожному відбитті м'яча він буде збільшувати свою швидкість, щоб гра не затримувалася на тривалий час. Також можна створити гру Арканоїд, в якій ми відбиватимемо м'яч. Ящик при доторканні перетворюється на монету та падає вниз. Зібрати всі монети майже неможливо, що дає змогу гравцю постійно намагатися покращити свої результати. У цих двох іграх ви побачите, які математичні обрахунки потрібно виконати, щоб м'яч відбивався вертикально чи горизонтально. Збирання яєць у кошик. Чим більше яєць ми зможемо зібрати, тим більша їх кількість буде одночасно випадати, а при втраті одного з них знову буде зменшуватися інтенсивність. Керування котом, за яким слідує веселка, реалізовано стрілочками, що дає нам захоплюючі емоції від гри. Ми можемо зробити програму, яка рахуватиме площі прямокутників. Ми вводимо ширину та довжину, а кіт нам скаже його площу та намалює візуально цю фігуру із дотриманням розмірів відносно інших раніше намальованих фігур. Також я реалізував знаходження дискримінанту та коренів квадратного рівняння. Ми лише вводимо коефіцієнти рівняння, а програма вираховує, буде один корінь, два чи вони взагалі відсутні. Паркування автомобіля перевірить нашу увагу при керуванні. Також ви можете переглянути реалізацію переходу на нове завдання, куди слід переїхати для завершення гри. Космічну тематику розвине гра про ракету, якою ми можемо літати та зупинятися на двох базах, а також випускати автомобіль у відкритий космос. Автопілот дає нам можливість малювати майбутню траєкторію руху автомобіля, а його маркери будуть давати вказівку, коли слід повернути у відповідну сторону. Також я додав гру, у якій ми, керуючи автомобілем, збираємо монети, а через певний час вони з'являються у новому випадковому місці. Перевірити свою арифметику можна, зігравши в гру, у якій нам випадають випадкові математичні операції, а нам необхідно дати правильну відповідь. Перепригування жабкою по листках. Після падіння на листок він через певний час зникає, а нам необхідно до того моменту переміститися на інший. Якщо цього не зробити, то ми впадемо у воду. Танцюванням машинкою також можна розбавити різновидність створення ігор. У грі про океан я додав корабель, яким можна керувати, також додано керування стрілочками на одну із чайок. У грі для двох реалізовано можливість догнати противника ззаді. При підбиранні блискавки ми будемо швидше рухатися, а при змії швидше повертатися. Гонки на двох гравців дають можливість позмагатися із друзями, хто швидше проїде всю карту. Найбільш цікавою, як на мене, виявилася модифікація Google Динозаврика, у якому я додав танк, скутер, самокат та автомобіль. Вони мають свої певні оригінальні особливості. В іншій модифікації я додав пса, а також можливість зміни образів динозаврика. Бібліотеку ігор я іноді буду збільшувати, щоб всі ідеї були в одному місці. Переважно більшість із цих ігор можна створити на уроках інформатики чи вдома за чашкою кави. Вони будуть корисними як для тих, хто хоче зрозуміти процес створення механіки у іграх, так і для викладачів комп'ютерних наук.
А якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові ролики. Дякую вам за увагу та бажаю плідних успіхів у вивченні програмування.